У вас коли-небудь були дні, коли все не так, як слід, і коли ваш найкращий друг
Артуре, я казав, що я з іншої планети.
виявляється прибульцем?
Що це за чортівня?
Увага, земляни! Прикро це повідомляти, але задля будівництва нової галактичної автостради вашу планету буде знищено. На все добре.
Тримайся, ми попросимо нас підвести.
Екранізація науково-фантастичного бестселера «Автостопом по галактиці».
Hitchhiker's Guide to the Galaxy.
Що це таке? Путівник, він знає все, що треба для виживання у всесвіті.
Losing your planet
Втрата вашої планети ще не кінець світу.
isn't the end of the world.
Форде, що ти тут робиш? Артуре, це Зафод Білброкс, президент галактики. У нас із ним три спільні матері.
It's the beginning of an adventure
Це початок пригод
unlike
значно цікавіших, ніж земні.
Я на багато років застряг на дивній планеті. Я тебе не уникав. Маєш чудовий вигляд? У тебе все добре? Ти підросла?
Артуре.
Рішо!
The fate of the
Доля Всесвіту у їхніх руках.
is in
Даруйте, що ми тепер будемо робити?
Ось це!
The Hitchhiker's Guide to the Galaxy.
Автостопом по галактиці.
Don't leave Earth without it.
Не покидайте землю без путівника.
Зарко, що це було?
Тікайте! Українською озвучено на замовлення компанії Світ ТВ.